Камера мотор.
А?
Камера мотор.
Привіт, друзі.
Вітаємо.
Сім'я сокровенних алхіміків.
На зв'язочку.
З нами трав'яний чай,
Ще хто?
ліс, калімба.
Чаша.
Сьогодні йшли з Танею по лісі і піднялась тема таких е, за- заповідей сокровенних алхіміків. Так ти написала заповіді чи цінності?
Цінності. Ну, але це такі, як заповіді.
Ось, і перша із них – це
Здоров'я наших тіл.
здоров'я наших тіл. От, бо як і фізичного тіла, ментального тіла, емоційного
Космічно.
і решта тіла, але зараз більше про фізичне, ментальне, емоційне. І те, що ми робимо, щоб їх підтримувати. От це гуляємо по лісі, стараємося якомога більше бути на природі. Зараз живемо прямо біля соснового лісу, то кожного дня, практично буває, що і не кожного дня, але,
Угу. Така. <laughs> Вчора не гуляла.
але
Але це така можливість прекрасно бачити ліс вообще кожного дня. Кожного дня тут гуляти і бачити цю змінність природи. Бо часом є сніг, часом його він щезає просто за секунду. І всі ці сезонні зміни теж цінно спостерігати.
ну і сосновий ліс, зимовий, це прям така дуже казкова атмосфера. Зараз знов плюс.
Mm.
І все стаяло, де-не-де ще є, але прям насолодилася цим.
Січень.
Може, ще буде в лютому щось. Бо погода, матінка, земля. От, тобто це прогулянка, побільше бути на природі, чисте повітря, чиста вода. Я зранку, наприклад, займаюся йогою, йога з посухом. Роблю онлайн заняття. От, якщо хтось хоче, пишіть, приєднуйтесь.
Я зранку зараз відновлюю свої практики поступово, бо в мене завжди виходять такі хвилі, хвилясті практики. Буває, що я по два місяці займаюся і відчуваю цей як це, плоди цього, а потім десь воно спадає і можу два місяці зовсім нічого не практикувати. Зараз знову починаю відновлювати, медитувати, рухатись зранку, е- налаштовуватись на день. Правильно, до речі, це дуже працює. То, як налаштування на день е- сформує день. <laughs> Це дуже, ну, типу, бо я, е- можна сказати, там майже два місяці я цього не робила. І дні були супер хаотичні і більш такі пасивно сумні.
А от воно що, бо я кожного ранку стаю. У мене шість тридцять.
<laughs> Да, у нас був дисбаланс. <laughs>
У мене шість тридцять починається заняття, деколи в сім, сім нуль сім. І, і... Але що в нас кожного дня є? О, це така чистка наших ментальних і емоційних тіл. Ми сідаємо і шукаємо сущності. <laughs>
Да, дуже багато розмовляємо і виявляємо, де ми на щось образились, де ми комусь щось не досказали, або що ми зараз відчуваємо. І це дуже зцілює і вичищає все, все, все.
Це така практика правди, от, щирості. І видно, наскільки там, ну, наприклад, ми там сідаємо, кажу, Таня, давай там зробимо цю штуку. От, бери телефон, сідай там, робимо групу, і Таня там якось робить, я чую щось в полі. Ну, типу, в полі це якби в, в атмосфері щось, щось вітає, якась напруга десь. І там щось таке було, що мені не подобається, я так не хочу.
В ітозі я не хочу.
От. А і в кінці я кажу, так, Танечка, давай, давай це, так що ти цепляєшся за ці дрібниці? Знаєш, ти, от, от дьявол кроється в деталях. Вот. І, і я оці штучечки прям настільки відчуваю. Кажу, а точно, та що ти прицепився за цю штуку? Я кажу, ну я не просто так прицепився. І ми серфимо, серфимо там півгодини. І приходимо до того, що з самого початочку Таня в принципі не хотіла навіть сідати за це і це робити. І от зрадила себе, якби пішла в те, що не хоче, не сказала цього. От, і воно, типу, розфракталюється вже.
Mm.
От, і все. І ми тільки чик-чик прийшли до цього, бо така напруга була. І все, і знову енергія потекла.
А потім це, пам'ятаєш, куди вилилось взагалі, що там купа страхів ще інших.
Купа страхів, там ми виписали цілий цей.
<laughs> Ми повиписували мої страхи на папірчик, а потім спалювали.
Пішли на вогонь, це теж наш друг, з яким ми часто взаємодіємо, чи в банях, чи палимо великі багаття, роздіваємося до гола і робимо танці з бубнами.
Вдома. Mm. <laughs> Ще зараз є можливість вдома камін запалити.
Можна, до речі, сьогодні запалити.
О, це водичка, це там фреші, здорова їжа, тобто це фундамент. Їжа, тілесна взаємодія, от, така ментальна, емоційна гігієна, от, тобто це про таке розширення своїх кордонів, вміння взаємодіяти зі своєю тіньовою стороною і зі стороною партнера. От, і в відносинах це прям дуже, дуже сильно все піднімається, вилазить, бо щоразу йде близькість, близькість, і там же там самі потаємні куточки, там, які ми так вміло вміємо там ховати.
Угу. Приховати, так.
Вот, а тут, а, нетушки. Вот, і це прям видно, це як такі стіни, ми там стоїмо, дивимося один на одного, але відчуття, що просто в якихось, я не знаю, Таня в одній галактиці, я в іншій галактиці.
Інших мірностях.
Вот. Але тільки оцей потічок щирості, чук-чук-чук, він накладається і все. І, і з такого ніби байдужості, там, якогось невідчуття один одного, все просто зразу
Угу. Так, і там ще так відчувається, що як наче накачується мишця, такий новий нейронний зв'язочок з'являється, коли йде буря якихось емоцій, і таке враження, начебто вже не можна зупинитись, бо вже всьо. Типу, вже я вже там і образилась, і мені взагалі це не подобається, але є якась така м, штука, яка напрацьовується з часом, коли ти емоцію можеш відпустити, і е, виходить вже, типу, ось ти кажеш, як не ототожнювати з цією емоцією і побути е, в чутті до себе і до партнера, і це наче виводить розмову зовсім на інший рівень, в, тут же в моменті, там не завтра, не через якийсь час, а вже. От, але мені все одно ще поки часом потрібно вийти з простору, <laughs> покрутити тазом, трошки порухати тілом, і я, да, подишать матки.
подишать матка.
І я вертаюсь вже до розмови трошки інша і можу більш спокійніше е, сприймати тебе.
Та і за допомогою таких довгих е, практик в цьому. От зараз, в принципі, ми можемо спілкуватися без там повишених тонів.
Ну як ми позавчора кричали. <laughs> Ну трошки. Вже це, звісно, не порівняно з тим, як це було колись. Але все одно ще буває. Але в якомусь вже іншому, в іншій якості.
Ні, ну колись це там за цим вже йшов двіж, там бах-бах, там.
<laughs> Да, да.
Вот. А тут е, Тут вже воно таке в моменті є можливість це приймати. Бо колись так, Таня дихає. Чи дихає?
<laughs> Да, там чай в лице летів.
Я ще подихає. Це за бороду мене дергало. Ну це рідко бувало там, але...
Та ти мене бив <laughs> на, на коза коліно.
Ну ти... Да, окей.
А дай мені, будь ласка, налий чайочок.
Я це нажимав на кнопочки.
Угу. Показуй мені кнопочки.
Ні, ну, та, для мене це теж велика, бо коли Таня дуже сильно емоціонує, і я розумію, блін, це ж ніби просто так. І я сам бішусь і так спостерігаю, так, так, так. А що це я тут такий? Вот. І це, ну, для двох дуже класний, вообще суперскіл такий.
Mm.
Ось, а так, творчість. Ми ходимо в баню, правило.
Да, таке спільне е, часу, спільне часопроведення, яке подобається нам вдвох. Воно настільки об'єднує і дає е, фундамент на тому, що ми не тільки як пара, а що ми ще друзі, і нам супер кайфово проводити один з одним час. І це те, що, напевно, лікує всі ці якісь конфлікти або, або що, і виводить на інший рівень відносини.
Та в мене є таке розуміння, що за всім стоїть любов. За всім це має, має на увазі от, якийсь там десь негатив, десь якась подавленість, десь якесь нерозуміння. От. І є така базова програма, яку я вже собі встановив, що якщо в це йти і заглиблюватись в цю напругу, і якщо партнери домовляються от, прийти до домовленості, то за цим стоїть любов. І вся енергія тече, і сокровенна алхімія відбувається.
Мгм.
От. І те, що ми будуємо спільноту, спільноту добротворення, це взаємодія з людьми, і це теж про близькість, простір серця і те, що відбувалось. О, це про прям теж такі близькі контакти з людьми. І ми бачимо, як наша взаємодія, як зміна внутрішніх параметрів, програм різних, просто змінює все, все середовище, взаємодію з людьми.
Мгм.
І це настільки прекрасно, що є можливість в нас з тими людьми, які є, от так щиро, щиро йти взаємодію. От, і видно, наскільки ці страхи, які сумніви, незручності, будь-які такі некомфортні, якісь проявити слабкість, нібито. От, і коли в це йдеш, воно настільки просто, пух, просто розсіюється, розчиняється, і, і це дуже класно, що от є, є така можливість взаємодіяти в такому просторі з такими людьми.
А як ти...
Дякую всім.
Дякую. Як ти відчуваєш, що якщо, наприклад, потрібен е- час на якусь з тих страхів, ну, є в те, що потрібно вже йти і в таку чоловічу позицію ставати, що е, ну, я свідомо і об'єктивно розумію, що мені цей страх нічим не допомагає, і все, я йду і хоч би що. Але є моменти, коли начебто хочеться більш м'якше себе не опускати в якісь прям в такі тортури, але пройти і все з таким наміром.
Угу.
А якось наче хочеться берегти себе і не, не давати якби страху і владу, але в той же момент е, м- дати собі любові в цьому.
Питання було якесь?
Ну, бо ти говориш тільки про як е, йти в це і, і тільки.
Ну, йти в це, ну, мається на увазі, там, ну, ми от прийшли до якогось етапу, і це теж про можливість відчувати. От. Ну, окей, достатньо, то достатньо. Та, ну, колись було, ні, Танечка, давай, ми це все, давай, погнали, поработаємо, попрацюємо, заглибимось, зануримося, почистимо, зцілимо, <laughs> відновимо.
<laughs> Тут і сейчас. Угу.
От. Мені видно, і це зрозуміло, але... І потім я коли от в таке йду останнє, в такі штуки, і потім появляється в середовищі така людина, яка мені підсвічує те, що я бачу в Тані, що вона нібито не може там пройти, і тут в мене чік, і воно зразу підсвічує, я такий, о, і я такий розумію, ага, а от воно.
Угу. Угу.
Що, і це, це настільки красиво, наскільки все просто геніально.
Угу.
От навіть сьогодні зустріли, от гуляли по лісі, зустріли поліцію. Вони там дорогою їхали, ми вже встигли перейти такою стежечкою, чик, і вони такі. І я так бачу, вони під'їхали, щось стали, поїхали.
Назад навіть здали, подивились.
Такі підозрілі, типу підозріла машина така. І ми так йдемо стежку, а, це, а вони так фух.
<laughs> Вони думали, ми думали, що вони підозрілі, а вони подумали, що ми підозрілі. І тому під'їхали до нас.
Ну, я не думав, що це там поліція чи Т Ц К, думав, можливо, якісь, ну, вони там з будинку їхали, та, місцеві.
Місто.
Вот, і вони так джунь, об'їхали. Поки ми вийшли з стежки на дорогу, вони там, так, ваші документи.
На своє пред'явили.
Ось, і... Бо колись у мене був такий страх до взаємодії зі структурами, навіть там я чистий, без нічого, нічого нема, все добре, звідки ти ще до війни, ну, взагалі просто.
А в мене досі, типу, шлунок зжимається, серце калатає, <laughs> оце ось <laughs> все.
Просто
Навіть я знаю, що, типу, все окей, але якийсь страх фізичного насилля, він все одно присутній і калатає все.
і ось, і це навіть якби відповідь на питання, бо от можна сказати, що це насилля, Якби людину насилувати, якби от, Танечка, я бачу страх, давай пропрацюємо. Та ні, ні, все не насилуй мене. Але тут зустрічаєшся з страхом і відбувається насильство, бо зжимається і це.
Угу. Але, по суті, він відбувся ситу... відбулася ситуація, і я відчула, що там якийсь момент, типу, переходний, де я починаю, вони вже починають в нас бачити людей, я починаю в них бачити людей, і зовсім інша взаємодія, і в мене стухає вся ця штука, типу, страх розчиняється, і я просто розумію і об'єктивно бачу, що нема чого боятися, типу, вони адекватні, ми адекватні, і, ну, все, на все воля Божа. <laughs> Так. Вот. Але, типу, коли страх переважає, типу, його начебто, м- ну, ось треба, можливо, я просто так сприймаю це, іти в це, що, що це, <laughs> по-твоєму, це якби проживати.
Ну так, і, і в це, це що, по-моєму? Тобто це спостерігати, це мати можливість спостерігати, дихати.
Угу.
Навіть можна їм сказати, так, ребята, в мене страх якийсь піднімається.
Угу, угу.
От, пожартувати. От. Ну і в першу чергу дивитись на це, що за всім стоїть любов, і вони теж любов. І десь в них це є. І коли ми в це дивимось і говоримо з ними як людьми,
Угу. А ми не сказали, що, що вони шукали закладчиків.
ви підозріло виглядаєте.
Да.
Я кажу, ну як підозріло виглядаємо? <laughs> Що в мене підозріло? У вас рюкзак. Кажу, і що? <laughs> Рюкзак.
Да.
От, в мене пилка, тибетська чаша, ми там позвучали на тибетській чаші, поспілкувалися.
Спитали про калімбу, що це таке.
От, повзаємодіяли. Ну і це, це так, це от, е, теж таке тренування з емоційним станом, тримати, коли, бо, бо в них зразу таке, якби все, ви підозрілі, і таке відчувається, що вони так, щас ми щось знайдемо.
Угу. Угу. Угу.
От, і воно зразу відчутно в полі. І класно, що от є можливість вже розуміння е, деяких законів, конституції, статусу людини е, через те, що відбувається, та приходиться нам вивчати, але це, в принципі, е, мала би знати кожна людина, бо це правила гри, в яких ми знаходимося, та правове, правове поле, хоча б конституцію, вона зовсім невеличка, і це вже класний інструмент. Ось, і я спочатку з ними так, от через оцей стан людини зразу, от, дивлячись в очі, і, і, ну, і це прикольно, я бачу, наскільки це класно працює. От, і зразу вирівнює, тобто вони от бачать, що щось, щось інше відбувається.
Якісь люди в лісі. От. Ну, така от історія. По суті, база це, це сон. От, лягати.
Да, ще сонце.
Ми стараємося там десята година лягати.
Ми вчора півдесята лягли. І я теж прокинулась з тобою в пів п'ять.
Тут пів десятої лягли, я чотири нуль чотири сьогодні вже прокинувся такий. Думаю, лягаю, але так ліг, все, не хочеться спати. Пішов, помедитував, там про зорліт написав допис. І зараз, не знаю, яка година, третя година чи яка зараз година?
Угу. Десь так. Точно.
Четверта. Вот, а вже прям
<laughs> Супер багато зробила, встигла.
дуже, да, сьогодні такий день ефективний, класний. Ось.
Угу.
Е, це сон, то режим, режим сну, ранкові прокидання дуже гарно впливають на день.
Угу.
От, це медитація, там, ефіром, ефірними оліями ми часто користуємось.
Угу.
Дякуємо Матахарі
Так, дуже гарно налаштовано.
і олійкам. А, там починаємо день з водички чистої, деколи з лимоном,
Ми починаємо день з обіймів.
з обіймів, з обіймів, поцілунків.
<laughs> Да, бо без любові все це не має сенсу. Тому любіть один одного, вивчайте Конституцію.
<laughs> Любові, конституція любові.
<laughs> Конституцію любові.
Та. Ну, це теж про любов.
<laughs>
Вміти не кричати, не агресувати, а комунікувати.
Угу. Спіть гарно.
Фізичні навантаження, бані, ліс, природа, прогулянки.
Приїжджайте до нас, якщо хочете, якщо маєте можливість.
Так, ми відкриті до взаємодії. Здорова їжа. От сьогодні їдемо по амарант. От, дізнався, що це дуже класна культура, колись нас вирощувалася, ще називають її щириця або амарант. Там настільки крутий амінокислотний склад в ній. Там його білок прирівнюється до білка материнського молока, він покращує обмінні процеси, покращує засвоєння і суміжних продуктів, які з ним вживаються. Ну і там, в принципі, там продовольча комісія ООН визнала його культурою двадцять першого століття. От, в Японії після, там, не знаю, Хіросіма це в Японії була. І вони шукали якісь дієві методи там, оздоровлення, і от культура амаранту дуже так плотно війшла в їхнє і, і харчування, і косметика, і там різна-різна продукція.
Методи очищення.
Ось тож амарант вважався амарант, той, що дарує безсмертя.
Мгм.
Е, ось така от історія. Будьте здорові, щасливі.
Творимо добро. Разом.
Йо.
Йо.
Да і все, такі можна відосики там різні записувати.
Мгм.
І воно буде...
Я кайфанула.
М?
Я кайфанула. Дирочку. Хоп.